Рушнички, кожному окремо, тапочки, станочки для бриття, шампуні, зубні щітки, зубні пасти.
Усі ці речі, а також найпростіший одяг працівники Рівненської обласної лікарні складають в пакети першої необхідності та дарують військовим, які проходять лікування.
Військові до нас приїжджають з поїзда. Ми кожному даємо пакет, бо вони приїжджають здалеку. Є місцеві, до яких родичі приїжджають, то вони не так потребують цієї допомоги, як ці, що з поїзда. Але ми даємо для всіх, хто потребує.
Щотижня формують не менше 30 гуманітарних пакунків. Таку ініціативу медзаклад здійснює з початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку ми це сформували як такі подарункові набори із тих засобів, які в нас були на складі гуманітарного хабу, який був сформований на базі лікарні з ініціативи Віталія Станіславовича ще з початку повномасштабного вторгнення. А потім, коли ці засоби на складі закінчилися, ми почали шукати способи, як поповнити ці запаси.
Тепер до наповнення пакетів першої необхідності долучаються як благодійники, так і інші небайдужі жителі міста.
Кількість військових, які прибувають до нас на лікування, вона, на жаль, не зменшується станом на зараз. Відповідно, ці пакети формуються швидко і швидко розходяться. І потреба в засобах у їх наповнення, вона є актуальною постійно. Можна звертатися прямо в наш центр і актуалізуємо, що потрібно саме зараз з переліку, і будемо вдячні за будь-яку допомогу, яка допоможе нам сформувати ці базові пакети.
Наразі нагальна потреба лікарні в базових засобах особистої гігієни.
Ми потребуємо зубної пасти, щітки, для бриття гелі, шампуні, антиперспіранти питають хлопці. Отаке перша необхідність. Тапочки.
За словами військовослужбовців, така ініціатива потрібна, адже вони часто приїжджають на лікування без самого необхідного. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.